Читається, серце, серце зігрівається, мрії, мрії розчиняються тінями в пітьму.
Ніч одягне небом зорі, такі теплі і прозорі, щастя будемо і в горі, довго разом ми.
Наші душі білі, білі лілі, у долонях долі, долі лінії. Ми з тобою очі в очі, наче два проміння ночі. СМС, СМС читається, серце, серце зігрівається, мрії, мрії розчиняються тінями в пітьму.
Ніч одягне небом зорі, такі теплі і прозорі, щастя будемо і в горі, довго разом ми.
Наші душі білі, білі лілі, у долонях долі, долі лілі.
Привіт.
Привіт.
Це тобі.
Дякую.
Як справи?
Добре.
Йдемо прогуляємося?
Пішли.
Читається, серце, серце зігрівається.
Ні, в мене часу немає.
У мене є до тебе невеличка розмова. Я в тебе дуже давно закоханий, ти мені подобаєшся. Не хочеш стати моєю дівчиною?
Я згодна.
Записуємо слідуючу задачу. Умова. Одеський порт приймає в середньому тисячу двісті контейнерів щодня. Вартість розвантаження одного контейнера тисяча п'ятсот гривень, а зберігання на території порту коштує двісті гривень на день. У середньому кожен контейнер знаходиться в порту три дні. Тепер питання. Перше. Який загальний дохід порту від зберігання контейнерів за один день? Друге. Який загальний дохід порту від цих послуг за рік, враховуючи триста шістдесят п'ять днів в році? Щоб знайти загальну кількість контейнерів, нам потрібно скористатися формулою N велике дорівнює N маленьке помножене на D, де N велике – загальна кількість контейнерів, D – середня кількість днів зберігання контейнерів.
Кожен контейнер зберігається в середньому три дні, а зберігання одного контейнера коштує двісті гривень на день. Оскільки щодня прибуває тисяча двісті контейнерів і кожен залишається в порту на три дні, то одночасно в порту знаходиться три тисячі шістсот контейнерів. Тож щоденний дохід від їх зберігання дорівнює три тисячі шістсот помножити на двісті та дорівнює сімсот двадцять тисяч гривень. А загальний річний дохід дорівнює щоденний дохід від розвантаження плюс щоденний дохід від зберігання. один мільйон вісімсот тисяч гривень плюс сімсот двадцять тисяч гривень дорівнює два мільйона п'ятсот двадцять тисяч гривень. Тож, щоб знайти річний дохід від обох послуг, нам треба помножити два мільйона п'ятсот двадцять тисяч на триста шістдесят п'ять днів у році. Тож дорівнює дев'ятсот двадцять мільйонів гривень.
Мені здається, нам треба переходити на інший рівень. Як ти реагуєш на те, щоб ми з'їхалися?
Класна ідея. А гроші? Я не хочу бути залежною від батьків.
Ну дивись, в тебе стипендія тисяча вісімсот гривень, в мене дві тисячі. Також я зараз влаштувався на роботу в порт, в мене є невеличка заробітна плата в розмірі десяти тисяч гривень. Можемо розподілити наш бюджет за формулою, яку сьогодні ми відпрацювали на парі.
Де ми знайдемо дорогу квартиру ще й так, щоб нам вистачило на проживання?
Ну, в мене був вільний час, я підібрав варіант, сподіваюся, тобі сподобається. Дивись.
Класно.
Щоб розподілити бюджет Каті та Влада, потрібно скористатися правилом п'ятдесят тридцять двадцять. Загальний їх дохід становить тринадцять тисяч вісімсот гривень. Тож п'ятдесят відсотків від цієї суми, тобто шість тисяч дев'ятсот гривень, вони можуть витратити на їжу та оренду квартири. тридцять відсотків на бажання, тобто сходити у кіно, купити смаколиків. Тож за цією формулою у них ще залишається двадцять відсотків, тобто дві тисячі сімсот шістдесят гривень. Вони можуть вкласти їх в інвестування або заощаджити. Економіка – найважливіша сфера життя людей. Успішний її розвиток є запорукою могутності країни, благополуччя її громадян і гарантією соціальної стабільності в суспільстві. І навпаки, недостатній рівень економічного розвитку призводить до відставлення країни у технологічному, науковому і суспільному аспектах.
Економіка в перекладі з давньогрецької – вміння вести домашнє господарство. Зараз під цим поняттям розуміють господарство в найширшому розумінні цього слова: домашнє господарство, певне підприємство, господарство міста, держави – все це економіка. Економіка включає всі види діяльності, що здійснюються для задоволення потреб людини.
Математика в економіці – це застосування математичних методів і моделей для аналізу в економічних явищах, прийняття рішень і прогнозування. Вона допомагає досліджувати попит і пропозицію, оптимізувати виробництво, оцінювати ризики, визначати ефективність інвестицій та багато іншого. Розвиток ринкових відносин в економіці України потребує нових підходів до управління формуванням і розподілом прибутку.
Тому й саме визначення прибутку зазнає певних змін. Прибуток як економічна категорія відображає кінцеву грошову оцінку виробничої та фінансової діяльності і є найважливішим показником фінансових результатів підприємницьких структур, їх фінансового стану. Прибуток і є визначальним критерієм ефективності господарювання.
Економіка – це людська діяльність, яка складається з виробництва, торгівлі, розподілу та споживання, імпорту та експорту товарів і послуг. Вона включає всі види діяльності, що здійснюються для задоволення потреб людини. Ця система господарських дій є предметом вивчення економічної дисципліни.
Основні розділи математики, що використовуються в економіці. Перший – математичний аналіз, функції, похідні, інтеграли використовуються для аналізу змінних величин, наприклад, еластичності попиту. Друге – лінійна алгебра, матриці, системи рівнянь, застосовуються в моделюванні економічних систем. Третє – це математичне програмування, лінійне, нелінійне, динамічне, використовується для оптимізації ресурсів. Четверте – це економетрія, поєднує статистику та економічну теорію для побудови моделей і аналізу даних. П'яте – теорія ймовірності і статистика, допомагає аналізувати економічні ризики та робити прогнози. Приклади застосування: оптимізація витрат і доходів компанії, прогнозування економічного зростання, аналіз ринкової конкуренції, управління фінансовими ризиками. Зображення коштує тисячі слів. За перші сім місяців дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого року, липень-січень, загальний експорт України зернових і олійних культур та продуктів переробки оцінюється в одинадцять мільярдів доларів проти дев'яти і семи мільярдів за аналогічний період сезоном раніше. Такі дані двадцять п'ятого лютого оприлюднила Українська зернова асоціація на своїй сторінці. Мова математики дозволяє економістам формулювати змістовні та перевірені гіпотези про багато складних явищ, опис яких без залучення математичного апарату здається складним. Більше того, суперечлива природа деяких економічних явищ унеможливлює їх вивчення без використання математики.
Серце, серце зігрівається,
Настане день, і війн уже не буде. Забудуть біль тривог на світі усі люди. Стогнати не буде від вибухів земля. В достатку, в злагоді радітиме сім'я.
Теплі і прозорі, щастя буде.